Традиційно у цій порі підсумовуємо тиждень, що минає. Говоримо про головні події останніх семи днів. Мої вітання. Львівщина приваблива для інвестицій. Основними чинниками, на які звертають увагу інвестори у виборі Львівської області, є значний ресурсний потенціал, дешева та готова до праці робоча сила, значна площа вільної території для підприємств та сприятливе для інвестицій розташування. На цьому тижні Львівщина поповнила свій бюджет на кілька мільйонів гривень. Відповідний меморандум з найбільшою газовидобувною компанією України підписали керманичі області. В що вкладатимуть кошти та про яку суму вдалося домовитися, дивіться далі.
п'ять мільйонів гривень на інфраструктуру області. Відповідний меморандум про співпрацю підписало керівництво Львівщини та компанія «Укргазвидобування». Угода стає для нашого регіону вже традиційною.
Уже другий рік поспіль ми виходимо на такі речі. Такі речі започатковано ще Олександром Степановичем Сентегою, який є сьогодні керівником Львівгазвидобування, а саме в свій час він був ініціатором укладання угод між Львівщиною і великими українськими компаніями для того, щоб покращити інфраструктуру нашої області.
Гроші передбачені на будівництво та реконструкцію об'єктів соціальної та дорожньої інфраструктури. Йдеться про ремонт та розвиток інфраструктури в Дрогобичі, Нагуєвичах і Зашкові. Торік у межах такого співробітництва вдалося відремонтувати дорогу до села Прилбичі Яворівського району. Окрім цього, там до ладу привели музей Шептицького.
Цього року ми маємо сто шістдесят років дня народження Франка і сто двадцять п'ять років від дня народження Коновальця. Тому ми би хотіли в Дрогобичі, Нагуєвичах і Зашкові також зробити інфраструктурні проекти, відновити ті місця, які пов'язані з Франком, з Коновальцем, щоб ми гідно відсвяткували і річницю, і зробили добру справу для тих людей, які сьогодні є нащадками слави наших геніїв.
На це компанія «Укргазвидобування» у дві тисячі п'ятнадцятому спрямувала близько чотирьох мільйонів. Цього ж року обіцяють профінансувати Львівщину на круглішу суму.
Компанія підписує такий меморандум про співробітництво та е, дає гроші на розвиток соціальної інфраструктури е, регіону. Е, тому ми будемо продовжувати таку практику, і ми підтримуємо місцеві громади, і е, ми очікуємо співробітництва з місцевими громадами. Ми хочемо, щоб вони були зацікавлені в тому, щоб ми активно працювали, вкладали гроші в розвиток газу, газовидобування в Україні.
Гроші газовидобувна компанія вкладає в наш регіон неспроста, адже лише минулоріч Львівська область дала видобутку газу більше ніж півмільярда кубометрів. Тепер же планують показники збільшити ще. Більше того, Львівщина – стратегічно важливий об'єкт для підприємства.
Це дуже важливий регіон, тому що це наш осередок західний, тобто це Львівська область, Львівська область, Івано-Франківська та інші області, які тут зосереджені. І Львівська область якраз це, я б сказав, таке серце західного регіону. Це Наявність працівників. У нас тільки в Львівській області біля тисячі працівників, які працюють на видобуток газу в наших, в наших компаніях. Це якраз той науковий потенціал, який нам дозволяє розвивати видобуток.
Наразі на Львівщині функціонує більше тридцяти родовищ з видобутку блакитного палива, ще десяток свердловин на стадії розробки. Там проводять буріння та будівництво установки компримування газу, тобто підвищення тиску газу з допомогою компресора. Тож, на думку фахівців, в області інвестуватимуть щораз більше коштів. Віталій Гамадин, «Про тиждень».
За розпорядженням Міністерства охорони здоров'я, регіони повинні зменшити кількість ліжкомісць. Тепер їх, згідно з новацією Кабміну, на десять тисяч населення буде шістдесят, а не вісімдесят, як раніше. Цифра скорочення на Львівщині за приблизними підрахунками тризначна. Проте, очевидно, урізання кількості ліжкомісць спричинюють і скорочення людей. Тож, яких змін варто очікувати у штатних розписах лікарень, а також що робити з хворими, яких навряд поменшає, дізнавалася Ірина Качмарик.
Як скоротити, якщо і так місця не вистачає? Це Львівська обласна клінічна лікарня, медична установа третинного рівня. Тобто сюди потрапляють хворі із центральних районних лікарень. Загалом в лікарні є тисяча сто десять ліжкомісць, однак на момент знімання сюжету було тисяча двісті п'ятдесят п'ять пацієнтів.
У нас відділення вони майже всі однакові, тільки терапевтичне відділення має сорок ліжок, ревматологічне має сорок ліжок. Хоча мені як завідувачі говорять, що це дуже мало, тому що хворих є більше. Ревматологічних хворих потребує більше. Ну, крім цього, ми маємо, ви знаєте, що зараз перинатальний центр є закритий, і тому вся функція перинатального центру лягла на нас, на пологове відділення. Є два відділення – це патологія вагітних і екстрагенітальна патологія, де ми додали ще ліжка, і це є дуже мало.
Це обласна інфекційна лікарня Львівщини. Тут вісім відділень та чотириста десять ліжок. Згідно із розрахунками, кількість місць має зменшитись майже на третину, на двадцять дев'ять відсотків. Така новація є досить відчутною для лікарні.
І наша лікарня, вона є завжди непередбачуваною, тому що в нас надається допомога, <clears throat> наприклад, літом є багато спалахів гострої кишкової хвороби, надавалась медична допомога з близько сімнадцяти ну, спалахів інфекційних хвороб, оптимізувавши кількість ліжок в сторону зменшення, це відповідно і потягне за собою відповідні зміни в штатному розписі.
Коли минулого року в області забрали вісімсот ліжок із двадцяти двох тисяч, то вже вважали, що багато, зізнаються в обласному департаменті охорони здоров'я. Тепер розрахунок шістдесят ліжок на десять тисяч населення.
Мережа, скажімо, Львівської області є, ну, зовсім не, не відповідає тому нормативу, який зараз вимагається. І, як на мене, це є досить серйозне питання і досить таке соціальне питання, тому що е, треба скоротити майже е, сім тисяч ліжок. Якщо це брати по мережі, це є Дрогобич, Дрогобицький район, Самбір, Самбірський район. Непроста ситуація і в Сокальському районі. Воно стосується практично всіх, крім, можливо, кількох районів, такі там як Пустомитівський, Миколаївський, Городоцький.
Скоротять місця і у Львові орієнтовно на сто п'ятдесят – сто сімдесят ліжок. Яким чином, скільки та де, наразі невідомо.
Це погано, тому що якщо скорочують кількість місць в лікарні, скорочують лікарів. Тобто лікарі втрачають роботу, а і так з медиків є досить велика халепа з роботою. Дуже важко їм влаштуватися, тим більше зарплата мала, і все залежить від кількості місць в лікарні. Тим більше це інфекційна, вона обласна і немає сенсу скорочувати.
Я як студент медичного університету ще хочу сказати, що в нас же ж е, переважно левова частина е, в університеті державники, відповідно, і держава їх має забезпечувати е, працевлаштуванням. А відповідно немає ліжкомісць, немає медичного персоналу, ні середнього, ні цього.
З урізанням кількості місць у стаціонарах, ймовірно, відбудеться і скорочення медичного персоналу. Усі зміни мають відбутися до кінця цього року. Ірина Качмарик, «Про тиждень».
Не вірю, не боюся і не прошу. Це слова Надії Савченко про російське так зване правосуддя. Цього тижня псевдофеміда присудила українській льотчиці двадцять два роки ув'язнення та ще й штраф у розмірі тридцяти тисяч рублів. Вирок не став несподіванкою, проте героїчна поведінка нашої Наді вражає. Зовні тендітна жінка, але сильна духом і така незламна. Про це одноголосно твердять люди, які знають її особисто. З такими спілкувався наш Віталій Гамадин.
Так на вулиці було мрячно, холодно, і я одразу запропонувала їй зайти до мене додому. Хоча зазвичай не беру інтерв'ю в себе вдома, але якось так склалося. Здається, п'ятниця, вечір був. Е, вона погодилася. Так вона перший раз потрапила до мене в гості. І ми одразу спочатку чай, потім вино. І так ми подружилися. Як буває кохання з першого погляду, у нас виявилася так дружба з першого погляду. І з того часу ми продовжували тісно дружити аж до того моменту, поки вона потрапила в полон.
Львівська журналістка і чи не найближча подруга Надії Савченко і досі не може повірити, що льотчицю таки засудили. Дівчина товаришує з українською бранкою вже кілька років. І ще минулоріч, коли Надія лише потрапила в полон, рідні та друзі Савченко сподівалися вже скоро побачити її вдома.
Були сподівання на те, що її досить швидко вдасться просто обміняти. Але так їй судилася зовсім інша доля, як з'ясувалось через деякий час.
А далі СІЗО, голодування, всеєвропейський розголос, масові акції підтримки та протести. Надія стала символом незламної українки. Проте навіть перебуваючи під вартою, Надя переживає не за себе та своє здоров'я, а за свою країну.
Насправді Надя завжди переймалася тим, що в Україні. І дуже багато наших листів пов'язані саме з тим, що відбувається зараз. Я не хотіла, щоб вона була в якійсь інформаційній блокаді, і обов'язково писала, що в нас зараз в Україні, яка в нас економічна ситуація, скільки в нас коштують продукти харчування, там борошно, хліб, там молочні <laughs> продукти, скільки в нас коштує валюта, долар, євро.
Як в нас, в принципі, після Майдану мало що змінюється.
Вони все-таки вірили, що Надію відпустять, організовували акції, писали листи звернення до міжнародних організацій про підтримку льотчиці, ба більше вимагали чесного суду під стінами російського СІЗО. Та все намарно. Єдине, що тішило близьких Надії Савченко, що вона знає, про неї не забули.
Ми всі кинулись сюди, всі це нас було там шість чоловік аж від сили, її найближчих подруг і її сестра. І після того, наскільки вона в інформаційній блокаді, але навіть їй передали, що цих твоїх подруг, які стояли під СІЗО, ми більше не впустимо, тому що нам не потрібні оці от майдани тут, під слідчим ізолятором. Хоча ми стояли з квітами, не порушували ніяке законодавство.
Та все це було марно. Єдиний, до кого прислухаються в кремлівській державі, тим паче у суді, це Путін. Тож оголошення вироку для Надії Савченко, як би це дивно не звучало, найкращий варіант у ситуації, яка склалася, пояснюють фахівці.
Є підписана між нашими державами конвенція, якою передбачено, що громадяни тої держави, які засуджені в іншій державі, можуть перебувати, бути ув'я-, можуть відбувати термін покарання в державі, власне громадянство якої вони мають. На цей варіант, типу, є можливість, так би мовити, розгляду цього варіанту, але це в тому випадку, якщо, я знаю, наші адвокати Надії Савченко не будуть подавати, так би мовити, апеляцій.
Якщо ж Росія таки дотримається конвенції про передачу засуджених осіб, то Україні залишиться просто виробити юридичну та політичну схему, за якою Надія Савченко просто не зможе перебувати за ґратами.
Знак протеста против этого приговора.
Мені видається, що вона, як народний депутат України, як член ПАРЄ, вона не має права бути, так би мовити, притягнута до кримінальної відповідальності. Зрештою, на сьогоднішній день ми знаємо всі передумови вивезення і е, Надії Савченко в полон Російській Федерації. Я думаю, що тут вони, коли її передадуть Україні, Україна просто прийме інші рішення і крапка.
Під час оголошення фінального вироку Савченко співала. Співала українську народну пісню, переформатовану на революційний мотив, тим самим засвідчила, що її не зламати.
Ой, судді, судді, ви мої довго судили, ви мене довго судили, ви мене.
Віталій Гамадин, «Про тиждень».
Екологічне лихо на Сокальщині. Там місяцями тліють терикони. Вугільні відходи мають властивість самозайматися. Одна з причин – людська недбалість. Як наслідок, мешканці чи не половини району дихають продуктами горіння. Наша Ірина Кунинець запитувала обласну владу, коли терикони погасять, хто відповість за створену небезпеку та що зроблять, аби лихо не повторилося. Відповіді далі.
Спеціалізовані рятівники використовують інертне вугілля із терикону, аби перекрити доступ повітря та загасити самозаймання буртів із переробленого вугілля. Таким чином, за два тижні вдалося пересипати шість тисяч кубів.
Технологічним процесом і хімічними процесами, які відбулися протягом років, глина Перемішавшись з породою, стала одним інертним засобом, який можна використовувати якраз для гасіння пожежі. Це один з методів.
А отже, вдалося попередити поширення самозаймання всередину терикону. Відтак життю та здоров'ю людей, кажуть екологи, нічого не загрожує.
Те, що відбувалося ще буквально там пару місяців тому, могло завдати шкоди населенню. Але на сьогоднішній день воно вже все локалізовано і підстав для хвилюватися немає.
Цей терикон почав тліти через самозаймання ще з вересня минулого року. А все через те, що впродовж останніх чотирьох років тут не дотримувались правил складування вугільних відходів. З тих пір мешканцям п'яти населених пунктів доводилось дихати продуктами горіння. Найгірша ситуація, кажуть, була в суху та вітряну погоду.
Коли є жарка погода, на териконі більше півтора години, годину починає боліти голова, першить в горлі, гіркота в роті.
Стежити за цим териконом повинно Червоноградське управління пожежогасіння териконів і рекультивації земель. Однак через дев'ятимільйонну заборгованість центральної збагачувальної фабрики ці роботи роками не проводились. І лише місяць тому вдалося досягти домовленостей між обома структурами. Лише й тоді приступили до гасіння терикону. Ірина Кононець, «Про тиждень».
В області визначили командні експертні групи, які оберуть найкращі мікропроекти. На обласний конкурс таких минулоріч подали майже півтори тисячі проектних заявок. Це втричі більше, аніж у попередні роки. Найактивнішими виявилися Яворівський та Сокальський райони. Вже в кінці квітня, коли пропозиції груп розглянуть незалежні експерти, стане відомо, які мікропроекти фінансуватимуться з обласного бюджету.
Цього року в обласному бюджеті закладена цифра тридцять п'ять мільйонів гривень. По умовах конкурсу кожна громада може розраховувати не більше як на сто тисяч гривень з обласного бюджету. Максимальна вартість проекту не повинна перевищувати триста тисяч гривень. Ми визначили конкурсною радою сім пріоритетів, які, відповідно, під кожен з яких громади готували і подавали нам проекти. Це і освітня галузь, це ФАПи, амбулаторії, садочки, школи, це дитячі майданчики.
А про інші не менш важливі події тижня, що минає, дивіться далі у стислому огляді. Львівська обласна лікарня відновного лікування номер три, що в Соснівці, надає допомогу учасникам АТО, які потребують фізичної реабілітації та психологічної допомоги. Для цього з початку лютого цього року в медичному закладі виділили двадцять ліжкомісць. Госпіталізують військових зі скеруванням лікаря або ж з військкомату. Міська лікарня Новояворівська отримала сучасне обладнання, операційний стіл, апарат У З Д, бігову доріжку для тестів. З останнього, що закупили, апарат комп'ютерної томографії, все вдалося реалізувати завдяки програмі транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна. Кабінет відкрили цього тижня. На все витратили понад двадцять один мільйон гривень. Область дала шістсот п'ятдесят тисяч, решта з місцевого бюджету і Євросоюзу.
Цього тижня в Україні відзначили Міжнародний день людини з синдромом Дауна. День обрали не випадково. Це двадцять перший день третього місяця, пов'язаний із трьома копіями двадцять першої хромосоми. Сонячна дитина може народитися у будь-кого. Це найпоширеніша генетична патологія. В Україні щороку народжується близько чотирьохсот таких немовлят. Служу народові України. У Львові відзначили другу річницю з дня створення Національної гвардії України та двадцять четверту з дня заснування Служби безпеки України. За час, що війна триває в Україні, вже впродовж двох років із обох формувань загинули кілька десятків працівників. Пам'ять про них вшанували хвилиною мовчання. Платити доведеться більше. Виконком міськради затвердив нові тарифи на послуги з утримування будинків та прибудинкових територій. Спричинено це зростанням мінімальної зарплати та цін на матеріальні ресурси. Рішення набуде чинності з першого квітня, а платіжки із новими цінами львів'яни отримують вже в травні. До уваги водіїв. У Львові на ремонт закриють ділянку вулиці Франка. Вона буде непроїзною аж до першого серпня. Відтак рух транспорту вулицею Франка на відтинку від Свенціцького до вулиці Стрийської буде закрито. Закриття ділянки не спричинить змін у русі громадського транспорту. Вулиця Волоська буде двосторонньою для руху. Все через виконання ремонтних робіт у межах будівництва трамвайної колії на Сихів. Його пісні на вустах чи не в кожного українця. Його ім'ям названо вулиці, музичні та мистецькі заклади. Ігор Білозір народився двадцять четвертого березня на Львівщині. Автор понад сотні пісень. Цього року народному артисту України виповнилося би шістдесят один. Віддати шану митцю на Личаківське кладовище прийшло чимало людей – поети, громадські діячі, музиканти та представники влади. Річниця смерті В'ячеслава Чорновола. двадцять п'ятого березня, сімнадцять років тому, в автокатастрофі загинув видатний політичний та громадський діяч. У Львові до пам'ятника дисиденту, Героєві України, поклали квіти громадські діячі та влада. Вшанували пам'ять видатного діяча й на львівському телебаченні. До меморіальної таблиці поклали квіти працівники Т Р К «Львів» і діячі народного руху. В п'ятницю виповнилося сімдесят два роки від дня смерті Омеляна Ковча, блаженного священномученика Української греко-католицької церкви. У роки Другої світової він рятував євреїв від нацистських переслідувань, видаючи їм посвідчення про християнське хрещення. Традиційно цього дня його пам'ять вшановують у тюрмі на Лонцького на місці тимчасового ув'язнення. Спати доведеться на годину менше. двадцять сьомого березня Україна переходить на літній час. А це означає, що прокидатися потрібно буде на годину раніше. О третій ночі за київським часом стрілки годинників слід буде перевести вперед на годину до четвертої. У цю неділю, двадцять сьомого березня, римокатолики святкують Великдень, а в переддень Христового Воскресіння віряни йдуть в костел на нічну службу. Традиційно неділя починається освяченням води та вогню, після чого святою водою кроплять пасхальну їжу і житло, а благодатним вогнем запалюють пасхальні свічки, які вважають цілющими і очисними. Разом із римокатоликами святкують Великдень за новою пасхалією і протестанти у Європі та США.
А зараз про те, як на заборони не зважають. Кладовище поблизу парку Знесіння давно закрили ще за Польщі. Тож ані хоронити, ані підзахоронювати людей сьогодні там не можна. Проте на табу не зважають, ховають надалі. Наші журналісти з'ясували, такі проблеми не з одним цвинтарем у Львові, ба більше, могили зовсім скоро будуть дуже близько до людських домівок. Який вихід, дізнавалася наша Оля Тимуляк.
На цвинтарі і далі хоронять померлих, на заборони не зважають, розповідають працівники парку Знесіння. Люди ж аргументують свої дії тим, що хочуть похоронити рідних біля вже похованих на цьому кладовищі родичів. Оскільки цвинтар не має огорожі, свіжі захоронення перетинають всі межі.
На схилах того ярку невеликого, в якому є цвинтар, вже починається поховання по, по тих самих схилах. Я просто побоююся, щоб це часом не вилилося в те, що люди, забувши взагалі за всякі ліміти, що люди почнуть ховати далі і далі.
Історики ж кажуть, кладовище, що сьогодні поблизу міського парку, з'явилось тут ще у п'ятнадцятому столітті, як і село Знесіння. Це був сільський цвинтар, однак коли тисяча дев'ятсот двадцятого року село приєднали до Львова, кладовище закрили. Вже тоді, твердять історики, хоронити померлих на ньому не можна було.
Теоретично там не мали б ховати людей взагалі у двадцятому столітті після приєднання цих населених пунктів до Львова. Те, що люди робили це без дозволу, <clears throat> ну це, звичайно, була проблема тих людей, однак те, що це відбувається зараз, це є проблема вже наша.
У комунальному підприємстві обрядових послуг твердять, поховання на закритих цвинтарях – проблема не лише кладовища, що поблизу парку Знесіння. Нарешті львівських кладовищ теж хоронять людей, незважаючи на заборони.
Ми сваримося з людьми, пояснюємо і священникам, і людям, що це робити не можна. Це все робиться самовільно. В місті Львові є три кладовища, які працюють на сьогоднішній день, де дозволені під поховання, поховання. Це Голосіївське кладовище, Сихівське кладовище і Янівське частково.
На Янівському кладовищі, яке функціонує вже більше ста п'ятдесяти років, хоронити рідних можуть не всі, однак воно не є закритим.
Це дуже старе кладовище, можна сказати, одне з самих старших кладовищ, яке є у Львові. Тільки під поховання, поховання в родинні склепи і в могили, які є існуючі.
Якщо на закритих кладовищах, як от на цвинтарі, що поблизу парку Знесіння, і далі хоронитимуть людей, зелена зона у місті все більше зменшуватиметься, а могили будуть щоразу ближче до домівок. Додам, згідно з нормами, відстань від місць поховань до помешкань має становити триста метрів. Ольга Тимуляк, «Про тиждень».
І на цьому у нас все. Бережіть себе, своїх близьких, вірте у власні сили та робіть все можливе, аби правда завжди перемагала. Наснаги вам і до зустрічі!